Всім вітання! На початку відео я поставив ціну на акумулятор. От вона приблизно десь так виглядає, такий акумулятор. Сам акумулятор коштує якби сімсот гривень. В інтернеті знайдете мийку високого тиску з двома такими акумуляторами по ціні в районі тисячі гривень. Тобто, якщо купувати два акумулятори, це буде тисяча чотириста, а вже мийка в подарунок іде. Ну, це так, для загального, як то кажуть, розвитку. Але чи дійсно цей акумулятор, що тут написано, ми вже з вами вчора дивилися. Тут напруга не сорок вісім вольт, а двадцять вольт. Вчора я провів розряд акумулятора. Сьогодні зробимо заряд акумулятора, подивимось. І поспілкуємось відносно, чи доцільно купляти акумуляторний інструмент, коли він вартий того, щоб його брати, і коли акумулятор, який йде в комплекті, отак як до цієї електропилки, там є певна його потужність і є пилка. Також на це звернемо увагу. Сьогоднішній експеримент почнемо із пилки. Подивимося, який струм вона споживає на холостому ходу. Так, у мене зараз стоїть амперметр. І я беру так. Побачили струм одинадцять, дванадцять, тринадцять ампер без навантаження. Так, струм ви побачили, про що це говорить. Пилка без навантаження бере порядка десяти ампер. Якщо включати з навантаженням, тобто брати, різати товсту якусь палку, то в нас струм виросте в два, три, а то й чотири рази. Це приводить до виходу з ладу акумуляторів. Це вже в мене сусід такою пилочкою попрацював чи дві, чи три години, і два акумулятори вже померли. Треба би дивитися, що, що там сталося. Но факт того, що акумулятори не витримують. Через що я і сьогоднішнє відео назвав «Не викидайте гроші на вітер». Тому що така пилочка із таким акумулятором, який йде в комплекті. От, у нас тут написано сорок вісім, реально тут іде двадцять вольт, тому що зарядний пристрій. От, і тут стоїть п'ять акумуляторів чотирьохвольтових, з'єднаних послідовно. Пише тут вісім ампер годин. Тобто це, якщо навіть тут є вісім ампер годин, це може таке бути, якщо тут стоять дуже хороші акумулятори восьми амперні. Таке буває, вони, правда, рідко зустрічаються. Частіше всього, що тут стоять, можливо, два з половиною ампери. Якщо стоять восьми амперні, ну, це треба протестувати, не хочу бути, як то кажуть, голослівним до тих пір, поки не перевірю, не скажу. Ну, цією пилочкою я працював буквально хвилин п'ять, і акумулятор вже перестає давати потужність. Тобто вона дуже швидко розряджає акумулятор, і це не дивно. Якщо тут струм на холостому ходу в районі десяти ампер, то при навантаженні тридцять ампер такий акумулятор спустошують миттєво. Зараз ми перейдемо до іншого етапу. Вчора я робив розряд акумуляторів. Подивимося, яка напруга залишилася сьогодні. Так, в мене два акумулятори. Зараз зразу подивлюсь, які є вчора. Так, цей акумулятор я не трогав, він двадцять п'ятдесят чотири, це заряджений. А це, що ми вчора розряджали. Скільки ми використали ватт, я продемонструю. Тобто записи в мене є. І зараз я беру зарядний пристрій. Так, роблю скидання ватметра. Так, він нам покаже, скільки ми ватт використали на зарядку. От, і зараз ми бачимо заряд шість і шість ватта. З часом він може піднятися до семи ватт. Тобто, так. От шість і шість ватта. Цей такий акумулятор бере зарядку. Я сьогодні, як то кажуть, зранку трошки вже в голові перекидав ці всі, як то кажуть, аналізував вчорашній день. І виходить, що якщо цей акумулятор має, то його треба заряджати декілька днів. Тому що є мийки і показують, що потужність її тисяча двісті ватт, тобто кіловатна. А акумулятор заряджається шести ватами. Тобто логіки ніякої немає. Реально, вчора я продемонстрував, що під навантаженням, коли вже йде розпилювання, мийка споживає біля десяти ампер. Тобто при напрузі двадцять вольт, максимальна її потужність двісті ват. Тобто мийка споживає не один і два, так як дехто рекламує. І ще один такий є, також трапляється, що час роботи двісті сорок хвилин. Це нереально. Якщо вона попрацює вам двадцять хвилин, це дуже добре. Так, ватмет переключив на лічильник, що ми вже спожили. За п'ятдесят вісім хвилин акумулятор вже взяв на себе шість ват. Так, це максимальне, що було при напрузі двісті двадцять чотири, шість і вісім вата. Так, пройшла година часу, і напруга за годину піднялася до двадцяти і двадцяти чотирьох сотих вольта. Так, за півтори години взяло десять ват. Тепер, поки заряджається акумулятор, проведемо ще такий експеримент. Шурупокрут поставив з його акумулятором в холостому режимі. В момент запуску п'ять ампер, а вже в робочому режимі два і три. Якщо взяти навантаження, також буде до восьми ампер. Зараз візьму якусь дощечку, попробую. Так, сверло у нас чотири міліметри, три ампери. Провів такі невеличкі розрахунки. Вчора на нагрівальний елемент за півгодини взяло два і вісім вата, а коли вже працювала лампочка розжарювання, там струм був від чотирьох двох до ч-, ну, до три дев'яносто дев'ять. Взяв так в середньому порахував, получилося десь одинадцять і шість. Якби годину працювало, але так як ми шосту частину, і сумарно якби чотирнадцять ват спожило. Дивимося, що у нас ватметр взяв за дві години часу тринадцять ват. Ну, там може бути трошки відхилення. Єдине, що тішить, що у нас коефіцієнт корисної дії заряду імпульсним блоку живлення наближається до ста відсотків. Даже можна так сказати, що є понадодиничний ефект, але це все некоректність обрахунків і замірів. Так що коротенький висновок такий. Мийки такого плану, вони з таким акумулятором ще куди не йшли. З таким акумулятором взагалі не раджу брати. Так само електропилки з таким акумулятором будуть у вас працювати п'ять, десять, двадцять хвилин. От, і добре, якщо вони у вас попрацюють декілька годин. Тобто акумулятор, який складається із п'яти акумуляторів послідовно з'єднаних, коли даємо навантаження десять ампер, дуже швидко виходить з ладу. Так що електроінструмент, коли тут у нас паралельно стоять дві збірки по п'ять акумуляторів, це ще куди не йшло, ще десь хвилин двадцять попрацює. Ну, за цей час автомобіль ви помиєте. От, але майте на увазі, що якщо у вас вийде з ладу акумулятор, то вам прийдеться купувати новий, який коштує сімсот гривень. От, якщо у вас є можливість самостійно поремонтувати, ну, то це трошки простіше. Але акумулятори дуже дороге задоволення. Так що трімери, які працюють на акумуляторах, я б також не радив би. Що стосується шурупокрутів, вже вони працюють багато років. Це дійсно практичний інструмент, який, коли ви десь на даху працюєте або потолочні роботи робите, чи по лісах, то звичайно, що із шнуром працювати незручно. Тоді це оправдано. Що стосується електропилок, ліпше взяти мережеву, от, взяти подовжувач, якщо це ви на території подвір'я десь працюєте. Це така іграшка, яка, ну, судячи по тому, що я попрацював, як ви бачите, треба дві години заряджати, щоб попрацювати десять-двадцять хвилин. Це маєте собі на увазі. Так що я сьогодні попрацював для вас, щоб ви не викидали гроші. Якщо є можливість, купили, попрацювали, але про наслідки повинні знати, що акумулятори річ ненадійна, якщо вони працюють з перенавантаженням. Всім успіху і до нових зустрічей!